Всім привіт! Сьогодні я з вами Лесик, і ви гадайте, хто зі мною сьогодні?
Це я, Даринка.
Там.
Всім мяу.
Так, всі сім'я сьогодні.
Так я кажу мяу.
Ну ж да. Ну всім привіт.
А ти ні.
Так, да. І сьогодні ми граємо, що би ти вибрав. Давай, да, Дарка, йди сюди.
Сирна паличка впала.
Дарка, йди сюди, бо ти маєш одну секунду.
Да. Червоний.
А ні, одну, да, одну секунду. Трохи буде канал, да.
Відео. Ну, не буду канал, відео. Ще плюс сирна паличка.
Да. Давай йди сюди.
Я ніколи не зупину всіх їсти.
Та ти не хочеш їх їсти, походу.
Міні-ігра. Міні-ігра.
Давай йди.
Що?
Алло.
Я почекаю, поки за 5 секунд я встигну з'їсти сирну паличку.
Да. Я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять.
О, не встигла.
Все, не встигла. Давай, заходь.
Що в нас ще за вибору?
Так, що в нас тепер буде? 9 секунд почекати треба.
Я ще поїм.
Цікава гра. Така. Так, і що? Що б ви хотіли? Бути щасливим чи бути сумним? Я хочу бути сумним, знаєш чому?
Я йду щасливим.
Я хочу бути сумним, того що я хочу мати 200 підписників, а на мене не підписуються.
Буде, буде, вже і 1000 буде.
Тому я і сумний.
Буде тисячу, а я весела, бо я з собою записую відео.
От диви, яка в мене рожа.
А я скажу на сонечку.
Ну, в тебе сонечко, а в мене всяка фігня. Що таке? А, за мною хмарка літає. Сумна.
Ось воно веселе сонечко.
Ну, окей, може, я не такий сумний, але я просто сумний чомусь. І що, мені так ходити весь час?
Да.
Окей, я для вас перемотаю. Або ні. Ну, почекаймо ще. Да, Дарина, знаєш що? Подиви, як я денсю.
Показуй. А ну що?
Ну це не dance. Я просто тільки плачу. Ні, я вмію робити шпагат.
А в реальному житті.
В реальному житті не можу. Тому що я...
А я можу.
Можеш?
Ну, не дуже такий сильний шпагат, але щось можу. Бо я ходила на гімнастику.
Так, що ви хотіли? Купатися в якихось водах? Чи випити чашку в...
Купатися у сточних водах якихось і випити чашку
І випий чашку сточних вод. Сточних... Що я вибрав?
Ще.
Типа сича. В воді, яка є сича. Мгм. А так.
Сича?
Може.
Вогні. Лід.
Я їла лід.
Їсть лід.
Ням.
Лід.
Я їла лід.
Лід це смачно.
О, давай.
Але лід це смачно, скажи.
Чувак хоче заморозитись об нас, бо він горить. А забери лід. Можеш забрати лід. А лід теж буває. А можна було не їсти лід.
Та можна було, але що?
Але ж ми. Але ж.
Друзі, пишіть, чи нам робити другу частину зараз.
О, ти хто?
Чого? Це королева меланхолії якоїсь.
Чувак. Королева Хмельниччини. От ось чоловіка не з'їла лід. І жива.
<laughs> Ну, їй пощастило.
Вона просто не дурна. Що це таке я відкрила?
Я не знаю.
Щось класне. А, ні. Та що ти класне?
Що ти. О, це все. Тепер в тебе.
5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1.
Мяу! Відкрила.
Ой.
Бачу, в неї до сих пір є лід.
Вона його залишила.
Так.
Вона потім його з'їсть. Якщо буде голі літи, то вона його з'їсть, походу. Так що ви хотіли?
Я буду вампіром!
Бути вампіром?
Ні, оборотнем. В тебе будуть когті.
Я буду вампіром.
А я вкусю. А я царапну.
А я тебе вкусив.
А я тебе чесно обману градус. Ой, я пам'ятаю, пам'ятаю, славні часи. Не скажу чаї, бо мене забанять. І тебе.
Так. Ти що?
Я тобі скажу після.
Дарина, ти що? Ти що, Даринка? Ти що ти, Дарина? Що така? Що така? Що така? Дарина, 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 Дарина.
Зато перерванці швидкі, і вони можуть превращатися у вовків.
Не може, так.
Можуть. А вампіри можуть в літучу мишку.
Давайте два раунди і може. Ну і ми ще зробимо з Даринкою.
Мені такий скін подобається, я хочу собі такий скін.
А може він.
Скиньте Роблокс, я зроблю собі такий скін.
Так у тебе є на другому аккаунті 15 робоксів.
Це мало.
Я скинув тобі!
Це мало на такий скін.
А ти можеш купити що собі щось за 15 робоксів?
У Брукхевені, да.
У камені що можна купити?
Нічого.
Бо у камені можна купити якийсь стиль, можна.
Але дякую за робукси.
Ну, добре.
Ноль.
Буду мати. Так, що ви хотіли?
Пройти горчі.
Пити кетчуп чи пити горчицю? Яке кетчуп? Бо кетчуп.
Кетчуп.
Бо гірчиця вона гірка.
А кетчуп який? Томат.
Кетчуп це томатний, так. Томатна паста. О.
А я не буду пити.
Він смачний, його безкінечно можна пити.
А то. Ну, я не усмілюсь.
Окей, ну я її сьогодні залишу.
Я собі на потім залишу, окей?
На. Попиймо його. Попиймо його.
Не треба мені кетчупа твого. У мене є свій, от. І я тепер точно.
Да, Дарка, знаєш що? А от ти так до кінця відео будеш перерванням.
Ні, коли ми помремо, ми станемо нормальними, тому не вмирай.
Ну да, але зараз. Ну, це теж не вмирай. Окей.
Мені подобається новий скін твій. Можна зробити тобі такий. Давай зробимо нам такі скіни, якщо у нас буде багато бабла, то ми зробимо собі такі скіни.
Ну, можна так зробити, але. Ну да.
Ай, мене щось відкинуло.
Що таке? Що таке? Що таке?
Кетчуп дурний.
Кетчуп?
Я вже соус не люблю, якщо чесно.
Ну, я.
Я люблю вершки. Вершки — це просто насолода.
Да. Давайте ще один раунд, і ми зробимо з Даринкою, якщо ви хочете. Окей, якщо під цим відео буде 100 лайків, то ми з Дариною зробимо другу частину.
А можна не 100, можна, а можна 105 лайків.
Ну 100, ну 100. Так. 105 давайте.
Будь.
Що ви хотіли? Бути лінивим сніговиком чи бути зимою? Я буду сніговиком лінивим.
Я буду зимою з кетчупом.
Я буду лінивим сніговиком. О, у мене коло є.
Ну і що?
А де ти?
Зато тепер ти не вампір.
А де ти?
А я зима, а я хмарка, ось я хмарка.
А, це ти?
Да.
На, попий.
Мені подобається бути хмаркою, я буду хмаркою.
Де ти?
Ага.
<laughs> О, класно.
Ти від мене не втічеш, ти лінивий. Дивись, як я вмію. Тепер над тобою хмарка. Я хочу собі такий скін. Він майже невидимий.
Окей, Дарина, може нам вже прощатися?
Купиш мені такий скін? М?
Окей, я куплю.
Ну давай ще один раунд, чи два. Давай два раунди.
Ну, може, годину. Ну, боже, може годину?
Ще годину, давай знімемо відео.
Ні, не годину. У мене пам'яті нема, Дарина, ти обнагліла.
Ладно. Але я можу зняти годину. Якщо ви наберете багато лайків, ми легко купимо новий телефон, де буде багато місця. І ми знімемо відео на годину.
Да. Тільки iPhone 15 Pro Max.
Ні.
<laughs> А який?
Android тобі купимо, я ненавижу iPhone.
Android який?
О, я вовчиком назад стала, дивись.
Android який?
Але зі мною до сих пір хмарка.
Ну, я до сих пір який. А до сих пір лінивий.
Ну да, ти занадто лінивий, щоб змінитись.
Окей, давай ще один раунд і будемо закінчувати.
Ладно.
Так, що б ви хотіли?
Меч.
Кулаки чи меч? Меч, меч.
Меч. Меч.
Будемо з ними битися, походу. У мене є далі кетчум я поп'ю собі.
У мене теж є.
Але можна не буду битися, щоб я просто меч залишити?
Може, чи то не буде битва? Слухай, що таке?
Да, битва.
Стоп, тут буде битва якась? Ой, мене залагало, мене забагало, мене залагало, мене залагало.
Все, ми всіх прибили.
Треба було брати меч, а вони щось. Ой, я тебе заатакую.
Не бий, не.
А я тебе не можу.
Ми вбивали тих, в кого нема мечів, ми всіх вбили. Тут гусь, тут гусь, тут гусь, тут гусь.
Ой, я. А, гусь! О, мені страшно, друзі, тут така велика баканалія, що ми з Даринкою будемо.
Я з'їм гуся. Ну все, прощаємось.
Дарка, йди сюди, бо там якась.
Давай, вставай, давай, я на червоному фоні, ти на зеленому, на синьому.
Ні, йди сюди давай. Іди сюди.
Давай так гарно станем для прев'юшки.
Ну йди сюди. Іди сюди.
Де ти?
Іди сюди. Іди сюди.
Де ти? Дядя, де ти?
То ж ти не бачиш.
Не бачу.
На червоному, блін.
А бачу.
Бачиш?
Прощаємось.
Чекай, ну йди давай. Ну окей, друзі, ми будемо завершувати це. Всім па-па, всім па-па.
Мявкаю я.
На, попий кетчупу і всім.
Всім мяв, всім папа, а Лесик у нас не мявкає, бо він собака.
А Дарка мені має новий телефон купити.
Боб'єр.
Всім па-па.
Якщо в тебе буде багато лайків.
Да, всім па-па.